Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю вас на каналі Віталій Українець. Отже, чому у нас такі малі пенсії і чому вони не зростають? Тому що шалена корупція вгорі, да, ви самі вже знали, і нестача людей, які сплачують внески в пенсійний фонд. На цьому можна було б і закінчувати, якби не одне але. Що так страшно і сумно. Це дуже велика корупція, дуже великі розкрадання. Тому у нас і зарплати такі, і пенсії такі. Давайте поговоримо, чому така у нас корупція і що сталося, самі бачили. Підписуйтеся, будь ласка, на канал, ставте вподобайочку, це займає буквально пару хвилин вашого часу і не більше. Що ж у нас сталося, шановні друзі? Те, що у нас сталося в Енергоатомі, да, за цими оборудками електроенергії, ну, я думаю, це не лише там, це і в пенсійному фонді, а самі знаєте, що пенсійний фонд – це є держава в державі. І ми досконало не знаємо, що там відбувається і які там крутяться фінанси. І чи можна піднімати зарплати простим громадянам, тому що простим громадянам зарплати, ці зарплати, пенсії, вибачаюсь, пенсії платить пенсійний фонд з наших з вами внесків, а суддям, прокурорам, оцим всім міністрам, які оце розкрадають усе, да, і вони отримують сотні, 300 тисяч, від 100 до 300 тисяч гривень пенсії, а плюс до того, що такі мільйони розкрадають. Зараз я розповім про ці мільйони. От, з бюджету, плюс до того виділяється. Отже, Зеленський заявив, що на тлі цього всього скандалу він вийшов з заявою і сказав, що звільнить двох міністрів. Кого? Це Германа Галущенка та Світлану Гринчук. От, пряма мова. Рішення про відсторонення від посади оперативне, найбільш швидке. Я попросив прем'єр-міністра України, щоб були заяви про відставку від цих міністрів. Я прошу депутатів Верховної Ради підтримати ці заяви, сказав Зеленський. Я підпишу указ про застосування санкцій проти двох людей, які фігурують у справі НАБУ щодо Енергоатому, заявив пан Зеленський. Ну, я думаю, що там повинна піти і прем'єр-міністр Свириденко з такою корупцією, шаленою, розкрадання шалене. Але ви розумієте, що навіть у цих корупціонерів, ну навіть у цих схемах, <laughs> да, це були, навіть клікухи були, говорячи простим словом, да, От, керування стратегічним підприємством здійснювалося через осіб із кодовими іменами Карлсон, Професор і Рокет. От. Хто це такі? Тимур Міндіч – Карлсон, Герман Галущенко – професор, Ігор Миронюк – Рокет, Дмитро Басов – Тенор, Світлана Гринчук – просто Світлана Гринчук, Сергій Пушкар – реформатор, Олексій Чернишов – Че Гевара, Шугарман Рьошин і Рьошин. Ну, навіть клікухи вони собі подавали. Розкрадання на 100 мільйонів гривень. За інформацією правоохоронців, організована група, яка контролювала кадрові та фінансові потоки, фактично керувала стратегічним підприємством через сторонніх осіб із кодовими іменами. Наразі стали відомі імена ймовірних фігурантів злочинної групи. Я вам їх зачитав. Тобто, в те время, коли хтось втрачає свого сина на війні, я маю в виду, хтось втрачає свого батька, хтось втрачає брата, дідуся. Гинуть наші хлопці, наші захисники. Слава їм і шана дуже велика. Вони віддають своє життя за цю країну. А недоторкані, такі як Міндіч, такі як Карлсони, оці Гринчуки, міністри оті всі, просто тупо роблять свої схематози, просто тупо розкрадають як бюджетні кошти, так і відкати, які вони просили 10-15%. Ну, там говориться на плівках, які оприлюднило НАБУ, що 10% їм мало було, почекаємо, хто дасть 15% від споруд. Але чому зараз оцей такий скандал, чому таке викриття 100 мільйонів доларів, це не така велика сума, там суми були і страшніші звучали, були страшніші корупційні скандали. Я так думаю, це сугубо моя думка, що це все на тлі того, що Енергоатом, якщо ви не знали, атомні електростанції, вони належать 100% державі. В них немає власника, вони належать державі. І я не здивуюсь, якщо на тлі цього скандала підуть заяви для того, що потрібно продати атомні електростанції в частні руки, тоді не буде корупції. У нас так продалися спиртзаводи, в нас так продалися ТЕЦи, в нас так продалися теплоелектростанції Ахметову. В нас так продалися заводи Криворіжсталь, в нас так продалися, та більше все в нас так продалося. Щоб не було корупції, щоб не було корупції, і все продалося. І от у нас Укрзалізниця, вона є державною, і от Енергоатом.
Все на захисних спорудах. Ну, може, я щось не розумію, поправте мене в коментарях, але заборонено бить по атомних електростанціях. Там у них якийсь договорняк. Б'ють по теплоелектростанціях. Причому тут захисні споруди до атомних електростанцій? Може, я в чомусь не розумію, може, в чомусь некомпетентний. Ну, я от висловлюю свою думку і нікого ні до чого не призиваю. Але я, ну, може, ви знаєте, напишіть в коментарях. Чому такі схематози? Ну, я би сказав, аби там 100 мільярдів доларів, а так 100 мільйонів всього-навсього. Але все одно схематоз, але все одно в удар по президенту. Дуже багато, дуже багато зараз, як би сказати, є негатива в сторону президента. Як ви думаєте? Знав наш президент про ці всі схематози чи ні? В кожного своя, як би сказати, думка. Але всі кричать, що Міндіч це є соратник і друг дуже великий нашого президента. Якщо це так, то це дуже великий, як би сказати, удар в спину президенту. Якщо він не знав цього. Ну це якщо. Тож, підітожимо, аби не було такої корупції, аби нічого не продавалося, аби було все державне, в нас би, ми жили б з вами прекрасно. І пенсії були б достойні, да? Щоб люди жили, а не виживали. І ми з вами жили б, і праця була б. Наскільки багата країна, що ви навіть не уявляєте. Нас позакривали, позатаплювали шахти, позакривали розрізи, знищили ТЕЦи усі. Навіщо? Щоб робити схематози, отакі, як оце зараз. А могли б люди працювати на розрізах, на шахтах, на ТЕЦах, на вугільних фабриках. І була б робота у людей, була б зайнятість, люди б жили. А так люди змушені їхати за кордон, побиратися і за таких. А такі, як оці, що розкрадають державу. І як ви думаєте, їм щось буде? От їм щось буде за це? Міндіч уже втік. Умєров утік. Як ви думаєте, куди? В Ізраїль. Так завжди. Розумієте?
А наші матері втрачають своїх дітей на війні. Наші дітки втрачають своїх батьків. А отакі ось, їм нічого, не конституція, не війна, аби накрасти. От мене завжди було таке питання. Є там межа, коли хвате? Я б хотів би запитати у них, от межа є якась, коли хвате? Скільки потрібно їм? У мене на цьому все.